Привіт! Мене звати Яна, ви на каналі КОЛІР, і сьогодні хочу вам показати, як зробити ось таку шестикутну зірку. У всіх культурах вона означає мудрість, свободу, життя, милосердя і захист від бід. Для виготовлення цієї зірки я взяла червону нитку, щоб вам краще було видно. Ви можете використовувати нитку бежевого кольору в колір соломинок. Отож, нанизуємо три соломинки. У мене це розмір чотири з половиною сантиметра, але краще брати менше, тоді зірочка буде стабільнішою. Зав'язуємо їх. Тепер населяємо дві соломинки такого ж розміру і утворюємо другий трикутничок. Для цього потрібно просунути нитку в одну зі сторін першого трикутника. Далі ми маємо утворити умовне коло з шести таких трикутничків. Для того знову нанизуємо дві соломинки і просовуємо нитку через одну зі сторін другого трикутничка. Хоч шестикутна зірка і має велике значення у єврейській культурі, однак її коріння сягає набагато глибше і її можна зустріти в артефактах стародавнього світу. Наприклад, у православних християн це символ шести днів творіння, який часто прикрашає храмові споруди, а два трикутники, які з'єднуються між собою, символізують єдність людського та божественного в Ісусі. Завершуємо коло, яке буде основою для зірочки. Для того просовуємо нитку через перший трикутничок, потім нанизуємо соломинку і просовуємо нитку через п'ятий трикутничок. Тепер виводимо нитку вгору і будемо робити промінці. Для того, щоб зробити ось такі промінці по колу, нам потрібно спочатку нитку вивести в одну зі сторін ось цього такого кола, потім нанизати дві соломинки і знову засунути нитку в коло. Далі в мене вже нитка закінчується, але я все одно буду продовжувати. Засуваю нитку в наступну частинку кола, зв'язую її і буду знов населяти соломинки. Загалом мені знадобилося два з половиною метри нитки, враховуючи те, що я використовувала соломинки довжиною чотири з половиною сантиметра. Для другого промінця я населила дві соломинки і знову ж таки об'єднала їх у трикутник. Далі по колу робимо все те саме, утворюючи над кожним трикутничком ще один додатковий трикутничок, як промінець зірочки. За такою схемою ви можете робити і п'ятикутну зірочку, і восьмикутну зірочку, таку, яка вам до вподоби, лише потрібно використовувати соломинки вже тоді не однакового розміру, а різного. І за допомогою математичних підрахунків потрібно тоді рахувати, який розмір соломинок підійде для вашої зірочки.
А в кінці я виведу нитку наверх. Це буде така петелька, за допомогою якої зірочку можна буде повішати на ялинку. Обвертаю трикутничок з середини, зав'язую вузлик і додатковий край ховаю в одну зі сторін трикутничка. Оскільки ми вже зав'язали все, то її можна обрізати і залишилося заховати лише ось той маленький край нитки, з якого ми починали. Все, зірочка готова. Якщо її робити меншого розміру, вона буде стабільніша і краще тримати форму. Можна робити ще складніші зірочки, тому запрошую вас на свій канал. У мене є там вже два відео про складнішу зірочку, відео про дідух та павук. Дякую за увагу!